Дуже цікаве завдання, зверніть увагу. Якщо значення інтеграла дорівнює 5, нам потрібно обчислити значення інтеграла з тими самими межами, але коли підінтегральна функція ще плюсується 3 до неї. Що тут потрібно згадати? Якщо в нас є інтеграл від 0 до 4 f від x і плюс 3 dx, то інтеграл суми ми можемо розписати як суму двох інтегралів. Інтеграл від 0 до 4 f від x dx плюс інтеграл, можна трійку винести за знак інтеграла, можна залишити під ним, поки що так. Інтеграл від трійки dx. А тепер підставляємо значення першого доданка у нас дорівнює 5. Я можу записати 5 плюс, а інтеграл від трійки, можна трієчку винести за знак інтеграла і згадати, що первісна одиниці це буде х. І підставити межі інтегрування за формулою Ньютона Лейбніца. Також ж 3, а далі х, пишу знизу 0, зверху 4. 5 плюс 3, підставляю спочатку 4, підставляю 0 замість х і знаходжу різницю. Це буде просто 4. Залишається 5 додати 12. 5 додати 12 дорівнює 17. Бачу, що така відповідь Б, вона є правильною. Знаєте, дехто може розгубитися, побачивши таку умову. Тут можуть бути різні властивості. Тут інтеграл суми, може бути інтеграл різниці, може бути константа помножена на цю функцію. Ви працюєте за звичайними правилами і підставляєте те, що є в вашій умові. Впевнена, що ви розібралися, як це робити. Так же ж напишіть.